Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон.
А може, це й не дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця аніруш. О скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік.
Одне питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чому не вгледів сонця волі? Чому тепер він не жиє?
Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів.
Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму серед боя, боровся б сам серед руїн.
Як душу заглянув би кожну, як кожен біль би наш відчув, він лив би міць непереможну і віру в серці надихнув.
Кобзарем тебе ми звемо, так від роду й до роду кожен вірш свій чи поему ти присвячував народу.
Ти любив усе прекрасне і ненавидів потворне, ім'я твоє не згасне, світлий образ неповторний.
Справжню матір і дитину ти прославив серцем чистим і осяяв Україну святим словом променистим.
Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних буде жити ти вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Ти полум'я, твої рядки дзвінкі й міцні, наче крильця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вчітеся, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.
А хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Ми здобудем перемогу, гуртуються люди, все, що наше, буде наше, й Україна буде.
І всі ми, в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, завжди будем говорити українським словом.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.